Доброго дня, шановні мої глядачі! Сьогоднішнє відео у мене буде на таку тему: вигідний та невигідний фон для рослин. Також іще затрону таку тему получених посилок. Дві штучки я получила, вже повисаджувала, не знімала я розпаковку, повисаджувала, бо я вам все розкажу, покажу, розкажу свої сумніви. Тож почнімо із першої теми: фон для рослин, вигідний та невигідний. От зараз прямо знімаю, і от зараз підійду ближче, ось уже зразу, як приклад такого вдалого розміщення, оці пожовклі вже листочки деревця гінкго білоба, уже вони обсипаються. Така в них форма цікава. І от як гарно воно виглядає на фоні червоного барбарису. Була думка така його звідси гінкго білобу пересаджувати. Ну, це ж це міркування, що дуже ж воно гарно поєднується. Поки що це не вирішила остаточно для себе це питання, чи залишити його тут, чи все ж таки пересадити. Ну, ось іще ж пройдемося до іншої рослинки, де теж хочу сказати, як приклад вдалого. От як звідси дивиться, от прямо дивимося, світлий забор, і там гаура росте, і її квіточок біленьких зовсім і не видно. Ну, зараз ми переходимо, щоб фон помінявся, і фоном буде ця зелена туя, і відразу ж ось вам появляється ж гаура, а так її наче ж і не було зовсім. Отже ж, така важливість. Потім іще ось приклад такий. Вже я показувала його, ну, то я так якби між іншим, проходячи повз, а зараз це як в тему мого відео, що як гарно на фоні ялівця цього голубого виглядає вербена. Ну, таке поєднання цього кольору бускового, лілового на фоні такого голубого фона.
Також гарним фоном для цієї ж вербени є барбарисик. Зараз він теж уже окрасився в такий червоний колір. Це барбарис Венеція. І ось теж я так, як стою тут, споглядаю на свої квітнички. Подобається таке от, як поєднання. І спереді біла плямка алісума, потім ще жовтенькі <clears throat> петунії. Ну, вони не яскраво жовті, а такі, як горчичні. Потім ось дуже подобається мені оця цинерарія широколиста. Це вона зараз дощик дрібненький йде, і вона як в крапинку, а так у неї листочки чисто сизі, дуже-дуже гарна. Потім ось тут, як дивиться, от я там прибрала дерен, був у мене зелений великий кущ дерена. Я його прибрала майже зовсім, оставила молоденькі гілочки. І от зараз тепер вирисовується, що голубий ялівець, от він перша сосна зелена, а потім ялівець. І от його стало видно, що він на фоні темного пухироплідника, он який за ним, під забором аж. Теж стало його помітно, то раніше на світлому фоні дерена зовсім не видно його було. Ось також під рядком із цих трьох кульок і самшиту спереді ось плямка така розрослася сама, це ясколка. Колись вона у мене тут зростала, потім я її прибрала, ну це зійшла з насіння сама. Ну, тут зараз ось так виглядає, берізка карликова вже майже без листячка. То он новенький церцис, то новеньку трояндочку посадила. Ну, зараз вже перейду до наступної теми про свої ж посилочки. Дощик пускається, вітер розбирається. От, листочки летять. Ну, в общем, на днях я отримала дві посилки. Замовила їх, ну, одну обдумано, там, де трояндочки, це я все як місця для них придумувала і заздалегідь усе вирішувала і знала, де я що буду садити. Іншу посилочку, так би мовити, я для себе таку характеристику сама для себе як оприділила, що буває як покупательне настроєння, настрій такий, що хочеться робити покупки, не дуже зважуючи на <clears throat> Різні за і проти. Ну так от, зараз розкажу про посилочку з трояндами. Вона замовлення було в інтернет-магазині Кустік. Перший раз я там замовляла. Прийшли троянди, хоча там було написано, що коренева система буде в тубусі. Ну, це як вже отримувала ж трояндочки не раз я. І знаю, як це як в тубусі. Ну, насправді вони прийшли з відкритою кореневою системою. Корні там були просто, ну, целофан було 6 троянд, і вони були у целофановому такому пакеті, вже там у глину вмочалися, повисохало, ну, самі саджанці зелененькі були. Ну, ось зараз сюди підійдемо, я вам розповідала в минулому відео. Ось я їх висадила. Прибрала я звідси делосперму, ось її часточки поставались. Одна он майже квітує. І ось посадила я тут дві трояндочки. Це Веспонт і далі Аліда Рате. Тут іще зростає ось третя трояндочка. Ось такого кольору. І вони будуть підходити одна до одної. Та жовтенька Вестпонт, як червоний піонерський галстук кольором. Думаю, що вони таким трикутничком будуть зростати між туйками тут. Це буде доречно. Ну і ось, зараз підемо і покажу, де я повисаджувала наступні трояндочки. І чому ж саме там? І що це ж в тему, що фон, що ключовим моментом для підбору місця для цих троянд була іменно наявність такого фону. Ну ось, зараз сюди підійдемо. Це ось барбарис такий зараз. Ось квіточки троянди Автодрім. Така вона велика. Перше цвітіння вона була десь 1,5 метра, а зараз уже, мабуть, під 2 метри. Ну і ось я стою на такій доріжці. Це інший барбарис еректа. Ніяк не збереться покрасніти, тільки вершечок. А отже ж ялівець Blue Arrow або Skyrocket, бо він широкий. Це я так думаю. Ну і от трояндочку, ось я її де посадила.
Це трояндочка Бургунді Айс. У неї колір такий, як буряковий. І я думаю, що на тлі оцього ялівця голубого це буде гарно виглядати. Тим більше у поєднанні з таким блідожовтим кольором трояндочки Автодрім. Там он уже як фон під забором уже доволі розрісся бересклет. Ну і ось іще такий уже ж великий кипарисовик колумнарис. Ось він такий. Вон під ним айстра вересковидна. Ну і ось же ж, це я сказала Бургунді Айс трояндочка, а ось видніється тут етикеточки біленькі. Тут троянду теж я посадила з цієї ж посилки. Називається вона Санта Моніка. І вона такого рожево-лілового кольору. Теж із такою простою формою квітки, не густо набита, ну я такі полюбляю. І мені здається, що це вони на фоні цих голубих ялівців, кипарисовик, ялівець, такого тону трояндочки будуть виглядати гарно. Це такі у мене міркування. Тут ось таку ж вівсяниці розсадила. Ну, тут ось ще раніше висаджувала, ну це з іншої посилки, це ще від Бережнюків. Це трояндочка Бурбон Стріт. Ну, така вона щось, кончики підсихають, брунічок я не бачу, хоча в інших, які я разом з нею отримувала, брунічки там красненькі є. Ну, я її дужче стала поливати, можливо ж піде в ріст. Ну от. Так, зараз тут все виглядає. Це ще не кінцевий вигляд. Що ось, наприклад, <clears throat> цей барбарис посередині еректа, він зараз мені закриває дуже. Я ж чекаю, що він вже окраситься в свій гарний колір. Хай побудеш красавчиком, і потім я його аж наполовину зріжу, аби він не закривав мені цей кипарисовик.
Я ж сподіваюся, що й трояндочки ж виростуть. Ну, поки що от так. А потім іще ось як такий же приклад, що поєднання, аби було одне на фоні другого видно. Ось я порозсаджувала сюди піжму світлу, також світлий цей триколор очіток. Вони завжди на землі виглядають помітними. Ну і ось дієрвіла краснолиста. І кругом неї я теж піжмочку таку хочу, щоб вона прям таким килимком заслала, щоб було видно червонясту дієрвілу. Зараз йдемо в огород, ось через двір проходжу і зніму оцей агерантинум. Який красунчик! Я від нього в захваті взагалі, я його викопала з землі. Ось листочки ще понанизувались. Ну яка краса тільки. Яке листя в нього. Я його хочу навіть до хати забрати. Ось зараз ми йдемо сюди за хату, і я вам покажу свою ж, розкажу про другу свою посилочку. Ось отут я зробила нові клумби, ну це буде окрема тема, бо бачу, що вже багато я тут відео довге виходить. А тут я хочу сказати про фон же. Ось зростає висаджене просо. От ви його зараз бачите, і я не бачу. А отак. Ну, так як присісти на фоні неба, а якщо я от із хати, із вікна дивлюсь якраз отсюда, ось по цій же лінії, то теж я його не бачу. Воно виходить на фоні отого вічнозеленого молочаю. Тобто, сказати би, що он як вейгела, вона листя скине і появиться чорний фон, то теж буде таке ж голубе пятно, і я все рівно ж не буду бачити просо ж це. А його потрібно пересадити мені десь на пів метри вперед, аби для нього фоном виступала просто земля. Це ж таке воно повітряне, його складно замітити, і для нього обов'язково потрібен якийсь фон. Ну, так же ж зараз я на присядки, на фоні неба то видно. А так як з вікна, то на фоні землі. Ну ось, то просто heavy metal, а це ось Шенандо.
А це зараз уже ось скажу ж про ті айстрочки, що я отримала другу посилку. І буду вже завершувати відео. Ось заказала я другу посилку в інтернет-магазині. Теж перший раз замовляю. І називається цей магазин Керт Маркет. Ось трояндочки. Ось я їх так по краю тут висадила. 6 штучок я їх замовляла. Ой, трояндочки, астри. Астрочки, 6 різних кольорів. Я їх замовила, бо я вам розповідала, що зараз я прям захопилася цією рослинкою. І дуже мені схотілося. Ціна була приваблива 59 гривень. І я їх, які там сорти на сайті були, я їх усі 6 і замовила. От прийшла ця посилка. Ловлю фон для проса, щоб вам його покраще показати. Дощ починається. Ну так от, розкажу ж про ці айстрочки. Ну, в общем, 6 астрочок. І вони ж зараз должны ж, хоч одна була, повинна була б квітувати. А ні, немає. Бутончики. Немає квіточок, тільки бутончики. Що там буде, важко сказати. Навіть я, так би мовити, не хочу зарані якісь такі свої виводи робити. Ну, підозра така є, що вони самі звичайні, такі, як у мене є. Ніякого тут кольоровості не буде. Ну, це будемо побачимо. О, просо, просо. Ну все, дощик пускається, я буду завершувати відео. Наступне зроблю. Все-таки хочу іще ж посилку замовляти, бо ось тут у мене ж така клумбочка ще на вуглі. Ну, то вже буде окрема тема. Розкажу про ці свої нові клумби, як я їх зробила, які в мене тут задумки, що воно тут буде. А на сьогодні все. Розказала, що важливий фон для рослинок, і про це треба пам'ятати, коли висаджується рослинка. Ну все, на цьому завершую. Дякую за увагу. Пишіть свої думки, Ставте вподобайки, підписуйтесь, підпишіться хтось один. У мене 699 людей, один чоловік. Підпишіться, будь ласка. Все, всім до побачення.